Всім здорово! Сьогодні ми будемо виживати 100 днів в біомі мангрових болот. Перша частина. Поїхали! Ой, стоп. Поїхали! Спавнився я в мангрових болотах, що странно. І біля портала. Далі я добув дерево. Спочатку я скрафтив собі кірочку і пішов до портала. Ну, були непогані реси. Я їх усіх забрав, і там, оказується, було кайло на удачу 2. Мало того, що в сундуку я знайшов золоту кірку на удачу 2, так мені ще й хватило рівно самородків на 3 желізних слитка. Ну і, соответственно, на кірку. Скрафтивши кірочку, я знайшов саженець мангрового дерева. Красота, лепота. Далі я вирішив добути трішечки камня на кам'яні інструменти по типу сокири, мотиги, лопати і т.д. Добувши 27 булыжника, точніше 28, я пішов шукати місто жительства на будущі 100 днів. Я його знайшов. Далі я поставив верстак. Я скрафтив всі кам'яні інструменти і нашу дорогу уважаемую печку. Булыжник свали печку. І я її поставив. І настав кінець першої частини.